Привіт, кулінари і кулінарочки! Любите хрустку квашену капусту? Зараз я покажу вам, як зробити її за кілька хвилин, просто, смачно та надзвичайно корисно. А для того, щоб капуста вийшла смачна, потрібно правильно підібрати капусту. Квашимо капусту ми обов'язково з пізніх сортів капусти. Коли вибираєте капусту, звертайте увагу на те, що краще підходить капуста, яка трішки приплюснута. Вона повинна бути така тверда, і коли ви нажимаєте, вона повинна ось так хрустіти. Отака капуста найкраще підходить для квашення. Сьогодні всі пропорції я буду показувати з розрахунку 1 кг. Ось така маленька капустина важить рівно 1 кг. Я зроблю, звичайно, квашеної капусти сьогодні більше, але вам я покажу саме рецепт в пропорції до 1 кг. Поїхали! Потрібно нашу капусту нашинкувати. Зараз продається в магазинах дуже багато різних шинковок. Можна нашинкувати за допомогою них. Є і великі, і маленькі. Багато хто вважає, що шинкувати капусту потрібно надзвичайно тонко. Чим тонше нашинкувати, тим ніжнішою вона буде. Але мені подобається, коли капуста нашинкована саме ножем. Виходить, звичайно, не так тонко, але мені чомусь так набагато смачніше. Шинковка капусти займає найбільше часу при готуванні квашеної капусти. А так рецепт дуже простий та легкий. Як бачите, шинкую я капусту і капусту отак відгортаю просто на стіл. Так мені буде зручніше далі її солити та додавати всі інші інгредієнти. Я не використовую жодних резинових перчаток. Зараз на просторах інтернету дуже популярно, щоб готувалася їжа саме в резинових перчатках. Я цього не сприймаю. Я вважаю, що коли ви готуєте саме для себе, то резинові перчатки в таких справах, як квашення капусти, не потрібні. Зараз і так достатньо різної хімії в нас в продуктах. Далі до нашої капусти потрібно натерти моркву. Морква в квашеній капусті більше для краси, чим для смаку. Велику моркву ставити не потрібно. Буває часто, що накришуть таку велетенську морквину в капусту і потім дивуються, чому та капуста так плохо кваситься і нічого з неї не виходить. Якщо на вагу, така маленька морквина важить 40-50 грам. Тобто на кілограм капусти 40-50 грам моркви. Моркву можна також нарізати тоненько соломкою ножем, можна натерти на терку. Я натираю на терку, але не так в длину, як корейську моркву, а саме ось таким чином, щоб морква була малесенькими шматочками. І ось так натираю. Краще всього, щоб шматочки були ось такі маленькі, тоді вони дуже апетитно виглядають в нашій квашеній капусті. Ось скільки моркви, зовсім трішки. Як я й говорив, все це зручно робити просто на столі. Все це буде нам зручно перемішати і пром'яти. Спочатку нам потрібно сюди додати приправи. Що я використовую з приправ? Сюди ми додаємо сіль. Сіль потрібно використовувати звичайну кам'яну, ні в якому разі не йодовану.
Солі я використовую одну ложку, це 20-25 грам. І все це отак посипаємо. Прям посипаємо зверху, ми все це потім далі перемішаємо і краще просолимо. Далі ми до капусти додаємо цукор. Цукру я додаю небагато, 1 чайна ложка. В принципі, без цукру можна і обійтися, але в мене на кухні не так тепло, тому я додаю чайну ложку цукру для того, щоб краще відбувався процес бродіння. Також посипаємо. Далі додаємо 4 горошини чорного перцю та можна додати 2 лаврових листки. Я ж натомість додаю до аромату кілька листочків чорної смородини. Звичайна домашня чорна смородина. Вони підкреслюють смак і зроблять капусту ще хрусткішою. Ось ці натуральні спеції не тільки ароматні, вони ще й допомагають процесу бродіння капусти. І далі всю цю масу ми перемішуємо гарненько і починаємо гарно проминати. Проминаємо дуже сильно, для того, щоб капуста пустила сік. В цьому соку і буде бродитися наша капуста. Якщо цього не зробити, капуста буде суха і не відбудеться природний процес бродіння. Бачите, як симпатично виглядає морква в капусті. Вона вже так добренько помокріла, почала навіть блистіти. Ми бачимо, що капуста в нас соковита і буде гарно бродити. Далі беремо звичайну банку і так гарненько, рукою, без перчаток починаємо трамбувати нашу капусту. Капусту вкладаємо плотненько, щоб вона гарно проквасилася. Ну, геть-геть сильно не потрібно трамбувати в камінь, але закладаємо гарненько. Зі столу це все дуже зручно робиться. Ось так. На кілограм капусти мені цілком вистачить 2-літрової банки. Якщо у вас капусти більше, головне, не потрібно повністю трамбувати до самого верху, тому що буде підніматися сік під час процесу бродіння і буде витікати. Тому до кінця не дотрамбовуємо, залишаємо декілька сантиметрів. Так, ось я вже затрамбував нашу капусту. Капуста ось так плотненько складена, ви можете побачити, коли ми прижимаємо, виходить ось так навіть трішки сік у неї. Банку капусту я набиваю не повністю, залишаю трішки місця, тому що коли почнеться процес бродіння, почне підніматися сік і може витікати через верх. А нам цього не потрібно. Капуста кваситься в своєму соку і нам не потрібно, щоб він витікав. Дуже часто таке буває, що капуста попадається сухою, геть не соковита. Ось ви бачили, коли я капусту зжимав, виділявся прям сік, але буває таке, одна з 10 капустин може попастися, що вона буде геть сухою. В такому випадку ви берете пів стакана води і доливаєте сюди зверху, щоб вода трішечки покрила капусточку нашу. Пів стаканчика води, зовсім трішки. Тоді вона буде краще бродити. На протязі 2-3 днів потрібно робити проколи в капусті.
Я проколи роблю ось такою звичайною дерев'яною ложкою. Ось такі проколи до самого дна. Ось так хорошенько будемо проколювати. Такі проколи потрібно робити для того, щоб випустити газ і краще проквасилася наша капуста. Так, таку капусту ми накриваємо або марлею, або ось такою спеціальною кришкою для вина. Вона також буде дихати. Накриваємо для того, щоб нічого сюди не потрапило. Ось такою кришечкою, і отак вона буде у нас кваситися 2-3 дні при кімнатній температурі. Після цього ми її перекладаємо в холодильник або погріб і зберігати так можна аж до самої весни. Через 2-3 дні можна таку капусту вже спокійно вживати. Додаємо трішки олії, міленько нарізаємо півкільцями цибульку і смачна, хрустка, ароматна капуста вже у нас готова. Квашена капуста обов'язково повинна бути в кожному холодильнику в осінній та зимовий період. Вона стимулює засвоювання різних вітамінів, покращує роботу нашого шлунку. Тому квашена капуста повинна бути в кожному холодильнику і вживатися хоча б раз на тиждень. Спробуйте цей рецепт, і він обов'язково стане вашим улюбленим. Я впевнений, що така капуста вам обов'язково сподобається. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі, я на них також відповідаю. Пишіть, як ви квасите капусту. До зустрічі в наступних відео. Всім смачного!